Друзі, доброго дня. Я в містечку Бершач. Будинок з виходом до річки. Всі документи в порядку. І будинок приватизований. Все тікаю, бо машини. Забор такий. в хаті трохи наложено речей різних, не сильно видно, але саме люди мають десь вивозити перед продажею. Сам будинок глиняний, обложений білою цеглою. Тут не видно зложені дрова з цієї сторони. Тут літня кухня є, погріб, ну, основний будинок оцей. Ходив, я його обдивлявся, ніяких тріщин взагалі не побачив. В хаті наче теж все більш-менш нормально. Замінені тут вікна в одній кімнаті. Але я ж кажу, що е, на нас складено речей різних, тому так планіровку видно, але сильно стіни, не роздивимося. Тут дві кімнати і кухня. Газу немає в вершиді взагалі. А така кухонька продовгувата. Тут щось придумати можна. Полись скрізь глині. Так оце. Кімната яка опалюється. Тут замінені вікна. І це якби така основна жила кімната. Речі всі заберуться. І тут ніша така для ліжка якраз. Так, і є груба отака. така. кімнатка наче маленька, просто трошки важко зорієнтуватися. Так, і є. Холодна кімната. Тут вікна дерев'яні. Оце так, видно, речі всі позабираються. Може щось і лишиться. Така хата. Так, зараз ще піду в літню... А? Так, да, я заходжу. Зараз літню кухню подивимося, погріб, криниця. Це для винограда зроблено. Можна зразу з саженцями приїжджати. Так, тут такий закуточок в дворі. Тут ще достатньо місця, тут навіть щось можна або садок зробити, або посадити щось. Не полізу туди в хащі, він забор закінчується і це йде вулиця отак. Дорога. Так, криниця біля хотки в криниці насос стоїть власник власне воду все тече все працює і це вже сусідське якось так тут в межі зроблені що Ну, треба дивитись по документам, якісь зуби є трохи так, і літня кухня сама. Тут що я не павню? А, ага, тут ось погріб з боку зразу. Погріб теж нормальний, наші, чистенький. Сходи ціленькі. Так, є тут в стелі. Дирочка, на це мав установлюватись плафон світло. Дирочку зробив власник, але вже руки не дійшли, далі вже вирішили продавати, тому плафон, я думаю, залишиться, місце під нього вже є. Так, і літня кухня. Тут вікно дерев'яне, підлога бетонна. І тут така здорова кімната. Е, Опалюється грубою, є піч тут, вікно замінене. Тут ще куча місця за шторою. просто зложені речі. Так, тут і піч, і груба, і все все робоче. Ось вот так, все покрашене. Ішменше стеньке, це шия від погріба. Хватит і замінене вікно на ну, пластикове. Уже все чисто, речі виносять. Пол, якийсь дерев'яний, так? Да? Тут Ага, пол утеплений пінопластом мають. Хорошо. Там підвезень погріб і воно під погріб ізоліровано. Ага, понял. Так, тут дворик для господарства. Якісь деревця посадіні, так, бачу. Щось цікаве. Що тут таке? А, яблок. Так, тут можна зробити, що хочеш. Під свої потребності. Так, хата з другої сторони, ціла також, ближче не підійду, бо заросше. Оце вже сусідська хата, да? Оце, виходить, ось межа, а там хатка вже на даний час ніхто не живе там. І город, і річка. Зараз піду вниз до річки туди. Так, Зараз я спробую дойти до води, але показую, як люди зробили. Розчистили собі. А, вони навіть там насипали берег. Ну. Завжди можна отак зробити. Розчистити і буде рівненько собі до, до річечки. Так, ну зараз я навіть не знаю, чи лізти, чи десь з другої сторони. Так, зараз я побачу, чи я туди полізу і включуся. Друзі, не зміг я там пробитися через ці хащі. Ну, скажімо, не зміг, я просто туди не пішов, бо зрозумів, що це буде довга пісня. Покажу вам ось з містка. Получається будинок, де червоний забор. Десь отам. І ось їхній берег. За деревом, я так розумію. річка широка, гарна. Сусідів бачили, як розчистили, щось він каже там. Завезли землю. Ну, видно, вирівняли трохи. і зробили собі красивий участочок. Так само можна зробити тут. І от берег буде десь в цих деревах. І на другу сторону такий, така річечка пішла, якась там Бачу, чи то будинок, чи то якась база відпочинку там. Ділянка приватизована, сказали. Вся. Це майже центр Бершаді. До центру не знаю скільки метрів, але недалеко. Куча тут в пішій доступності магазинів. І, ну, Все-все є тут, так як це центр. Інфраструктура повністю розвинута. Все, друзі, дякую вам за перегляд. out like it.